Василю Корнійовичу звертатися з Олександром Степановичем.
Добрий день. Ну, по-перше, я дуже вдячний за запрошення, яке одержав Юрій Михайлович від вас на сьогоднішню прес-конференцію. І як безпосередній учасник перегонів цих, в першу чергу хотів би, користуючись такою <clears throat> винятковою можливістю, подякувати тим виборцям, які віддали голоса за Шуляка, за мене. Їх проголосувало більше тринадцяти тисяч. Це ті люди, які проголосували без примусу, без підкупу, без тиску адміністрації. Це ті люди, які голосували за власними переконаннями, і я надзвичайно вам їм вдячний. Це ті люди, які е, голосували за краще майбутнє, за те, щоб е, держава в цілому, люди в ній жили краще. Безмежно за це вдячний. Тепер щодо результативності виборів. Я передбачав на протязі всієї виборчої кампанії про те, що робиться дуже багато зловживань і що, можливо, закінчиться таким чином, як є сьогодні. Сьогодні безсумнівна перемога Ігора Михайловича. <clears throat> У нас на виборах працювало двісті дев'яносто три спостерігачі, працювала велика кількість голів комісій і членів дільничних виборчих комісій, які здали протоколи з мокрими печатками. За цими даними біля п'ятсот голосів більше всіх набрав Ігор Михайлович. І я повинен сказати знову ж таки, що це голоса ті, які здобуті у чесній боротьбі. А те, що сьогодні робиться, це наслідок їхньої підготовки, підготовки влади до сьогоднішнього дня. <clears throat> Справа в тому, що то, що у нас вже четвертий голова окружної виборчої комісії, це не що інше, як прояви от, завчасної підготовки до фальсифікації виборів. І теперішній голова окружної виборчої комісії не має нічого спільного з е, Народною партією. Це Шаров, який здався або продався, опинився шістнадцятим у партії регіонів, фальсифікував подання. Ніхто цієї кандидатури на цю посаду не давав. Це зроблено спеціально, із, я б сказав, із злим умислом. І якщо так станеться, що в силу цих маніпуляцій Якимось чином буде поставлено під сумнів результативність цих виборів, я в свою чергу буду звертатися до судів. Це може зайняти дуже велику кількість часу, це може привести в нікуди. Я хотів би, щоб громадськість Хмельниччини, округу про це знали і щоб усвідомлювали те, що в нас є обраний народний депутат. Він набрав абсолютну більшість голосів. І підкреслюю ще раз, що це було зроблено все-таки, я вважаю, в більш-менш чесній боротьбі. Ті маніпуляції, які сьогодні проводяться, повинні на них реагувати правоохоронні органи. Кого бояться? На кого служать сьогодні правоохоронні органи? Мені не зрозуміло. Очевидно, це будуть питання розборок майбутнього парламенту. Оцінку таким діям потрібно робити. Мені відомі факти дуже багатьох, в багатьох випадках, коли підкупляли виборців, коли їх насильно звозили на виборчі дільниці, коли їм давали гроші. Ми втомилися ці факти фіксувати. Але це бачили правоохоронні органи. А для всіх решту, повинен сказати, навіть на ті скарги, які надходили офіційно, до сьогоднішнього дня я не одержав жодної відповіді. Причина цьому та, що я не належав до тої влади. Оце, що я хочу сказати. Я Ігоря Михайловича вже привітав. І роблю це ще раз. Якщо станеться по-іншому, то це буде грубе порушення закону.